Вітаю, шановне панство! Сьогодні нарешті в грі стався реліз капітана з українською озвучкою. Це гарна новина. Єдина проблема, що він доступний тільки через бонус-код. І ніхто не знає, скільки часу він буде активний або скільки разів його можна активувати. Щоб його отримати, вам треба ввести бонус-код Іван Сірко. Для зручності він буде закріплений в коментарях. Просто переходьте за посиланням. Ну а якщо ви не встигнете його отримати, то не засмучуйтесь, спробуємо його додати в наш мод. Так, а тепер покажу, як зробити, щоб ця озвучка була у вас на всіх кораблях і капітанах. Заходимо в налаштування, обираємо розділ «Звук», гортаємо в самий низ і знаходимо модифікація. Тут у вас всі ваші капітани з їх озвучками. Обираємо Іван Сірко і зберігаємо зміни. Готово. Українська озвучка в бою встановлена. І кому цікаво, давайте послухаємо, як воно звучить.
Ворожа орда на горизонті. Зайняти місця. Вибач, але ніяк. Тримайся, брате, допомога вже в дорозі. Прошу вогневої підтримки. Не давайте ворогу шансу. Потрібна допомога проти ворожих пташок. Потрібна розвідка. Що там у ворога на горизонті? Потрібна димова завіса. Занурте їх у пітьму. Всім, хто мене чує, відступаєм. Всім удачі та на долю вітрила. Битва гідна пісень. Сьогодні святкуємо. Дякую, друже. Навіть у козака бувають дні, коли шабля вислизає. Бісова ковінька. Бісова ковінька. Навіть у козака бувають дні, коли шабля вислизає. Шлях би вас трафив! 100 чортів мені в печінку!
Якось так, наче непогано. Напишіть в коментарях, чи встигли активувати.